Давай, давай, ще є сили, є сили!
Де навчають мобілізованих до виконання бойових завдань.
БЗВП.
А потім іде фах.
Як проходить бойове злагодження підрозділів і вишкіл фахівців найрізноманітніших військових професій.
Чисто! Бліндаж зачищено!
Мені показали танка, загорілися оченята і.
Дізнайтесь все про підготовку, професіоналізм і реальні тренування воїнів ЗСУ.
Стріляємо з всього, що у нас є в бригаді.
Для чого? Для перемоги. Тільки для того.
Зараз армія – це не просто момент, там, де вас забрали в бус і відправили штурмувати посадку. Ні, це так не працює.
Ми руйнуємо стереотипи і розвіюємо міфи в спеціальному проєкті «Полігон».
Ну, на початку я прийшов оновити дані.
Пошли, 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 контроль сектора,
35 днів без ЗВП.
Проблема чи що у тебе? Все нормально? Нормально. Добре. Вози!
Після того, як надходять військові частини, проводиться розподіл по посадам. Особовий склад, який прибув, проходить курс до підготовки терміном 14 навчальних днів.
Контроль 12 година!
Як проходить бойове злагодження у військових підрозділах?
Військовослужбовці, які проходять курс базової загальної військової підготовки, станом на сьогодні це вже 45 діб, раніше було 35 діб, вони потрапляють в військові частини. Відповідно, після того, як надходять військові частини, проводиться розподіл по посадам, і цей військовий особовий склад, який прибув, проходить курс до підготовки терміном 14 навчальних днів.
Буде у нас, може бути протитанковий рів, да? Можуть бути ялинкою проходимо, мінно-вибухове поле у вас може бути. Все ми проходимо якісно, зрозуміли?
На БЗВП основна задача – це навчити військовослужбовця працювати індивідуально з індивідуальною зброєю, да, виконувати індивідуальні якісь завдання. Тому на цьому полігоні, на цьому ділянці місцевості ми військовослужбовцям даємо навички колективної вже роботи в складі певного підрозділу.
Один працює, другий пішов!
Марко, прикривай!
Пішов!
Новоприбулий особовий склад, відповідно, буде проходити навчання і буде адаптовуватись до тої місцевості, яка, відповідно, у нас є на виконання бойових завдань.
Навчають нас в тактиці, маневрна група, як зайти в окоп, штурм окопа, оборона окопа,
Була, скажімо так, імітація бойових дій, такі як вогонь, дим, для того, щоб стресова ситуація кожного солдата змушувала, скажімо так, губитися в певній обстановці, але долати ці труднощі.
Пересуваємося скритно, панове!
бігти. Саме найтяжче це було бігти. Ну, перешкоди, це я не скажу, що це великі перешкоди.
Склоняємося до того, щоб вони більше були психологічно підготовлені до виконання бойових завдань.
Дивись, заднього свого не загуби! Не загуби напарника свого!
Вони розуміють, що вони повинні піти туди підготовлені, мати якісь навички по стрільбі, по тактиці, по переміщенню. Чим так, як прийти, нічого не знати і потрапити туди, вчитися на місці – це дуже поганий досвід. Їм тяжко, в них важке спорядження, але вони працюють, працюють, працюють. Ніхто не скаржиться, ніхто не симулює. Вони працюють, тому що розуміють, що це треба для них.
От іменно, що ми це розуміємо. Ми це дуже стараємося вчитися. Все, що нам кажуть, стараємося. Це дуже тяжко переварити в голові, бо це дуже велика каша. Але день за днем все, ну, починаєш розуміти.
О, дивишся, все, можна йти, пішов на його місце!
Вони під час цього курсу підготовки вивчають роботу індивідуально кожного військовослужбовця. Ну і крайні 2 дня це у них курс, скажімо так, колективної підготовки, де вони працюють в складі зведених груп, відділень і відпрацьовують уже питання колективної роботи. Для чого це треба? Ну, найперше, для того, щоб було розуміння, як відбувається взагалі управління якимось маленьким підрозділом, маленькою групою для виконання бойових завдань.
Я на власному досвіді знаю, що це перший період дуже тяжко. Поки розумієш, навіщо стати так, а не по-іншому, навіщо прицілитись туди, а не в іншу сторону. Все дається, дається тяжко, але дається.
Марко, рух! Рух, Марко, пішов!
Бойове злагодження важливе для того, щоб бути одним цілим. Тобто сам, як говориться, в полі не воїн. Це дуже важливо, щоб побратим прикривав тебе, ти прикривав побратима.
Плече товариша по-любому має бути. Він має прикривати не тільки я його, він мене. Маємо робити як одне ціле. Мене не грузили в бусик, я прийшов нове вдання, прийшов, ну, дали повістку, я прийшов. Хочеться, щоб мої діти не попали так само служити, як було після 14 року, не зупинили ворога. Якщо зараз не зупинити, він буде знов так само воювати.
Хто такий інструктор у ЗСУ?
Інструктор – це в першу чергу приклад для навчаємих. Він показує собою, який повинен навчаємий бути. Тобто починається із спорядження, з форми одягу, із поведінки, із манер.
Створена група інструкторів, відповідно, особовий склад відібраний з особового складу підрозділів бригади, які пройшли вже певний бойовий шлях на певних ділянках, скажімо так, фронту і мають бойовий досвід. Відповідно, цей бойовий досвід вони особовому складу свій і надають.
Інструктор, який має бойовий досвід, відрізняється від звичайного інструктора, який тільки прийшов курси і попав на посаду, відрізняється тим, що він розуміє, де що потрібно використовувати.
Вчать тому, що потрібно на даний час для виконання завдання. Надаємо знання і навички для виконання завдань на певній ділянці місцевості, яка виконується зараз в смузі оборони бригади.
Рух! Працюємо, працюємо, мужики! Давай!
Як сховатися від дрона, як забігти в окоп, як накрити побратима, як перезарядитися вчасно, як попасти в ціль і з неї збити. Тут учать хлопці те, що дійсно треба там.
Саме перше, що в них з'явилася цікавість до того, що вони повинні навчитися. Також ми їх замотивували, пояснили, в яких ситуаціях їм знадобляться певні навички. Змоделювали це все частково, поетапно та взяли, зробили з цього один об'єкт, по якому і працювали. Навички за цей час піднялися, ну, на високий рівень, на краще, ніж був набагато. Тому що в них з'явилася зацікавленість. Зацікавленість – це ключ до успіху.
Ну, скажімо так, предела мастерству немає меж, тому, в принципі, все, що ми можемо, ми показуємо. Да? Чому ми ще не можемо навчити, то ми будемо до того, скажімо так, іти, намагатися те зробити. Ну, поки що робимо все можливе для солдата, для того, щоб він в бойових умовах, скажімо так, виконав завдання, лишився живий і вернувся назад в підрозділ.
Давайте, проходимо, проходимо, проходимо. Аккуратно. Поднимаем, поднимаем воду. Машина відправляється через 5 хвилин. Работаем!
Як опанувати майбутній фах?
Бойовий медик взводу – це не медик за освітою. Це людина, яка рятує і підтримує життя до того моменту, як солдат вже попаде до медиків з вищою медичною освітою.
Проверяю кармани, чисто, налажую турнікет. Прикриваю. Якомога вище, якомога потужніше.
По-перше, потрібно бути готовим, що все буде в крові, не боятися цього і вміти відсторонюватися від інших подій, які навколо тебе працюють. Вибухи, вистріли – це все, ти просто потрібно відсторонитися і працювати з твоїм пораненим.
Червона зона! Готуємо червону зону! Максимальна готовність, давай!
Холодна голова рятує не тільки тебе, але ще й військовослужбовців, яких ти маєш врятувати. Це найперше і найголовніше. Далі це знання. Якщо ти не знаєш, що робити, то, відповідно, ти не зможеш допомогти.
Так. Рахую дихання. 7 за 15, записывай. 28.
Школа тактичної медицини займається фаховою підготовкою бойових медиків взводів. Також підготовлює фахівців, які можуть надавати допомогу на полі бою, це стрілки-санітари.
Бойовий медик взводу навчається місяць.
Тобто на вузлових ділянках ви будете розміщувати ваші елементи активного зігрівання, тому що, знову таки, да, про циркуляцію.
Підлаштовуємо нашу програму для того, щоб по максимуму використовувати всі навички. Головне – це практика. Курсант запам'ятовує тоді, коли він на практиці більше відпрацьовує. Тому у нас і процес поставлений лекційно-практичне заняття, але лекцій трошки менше, щоб більше практики.
Так, вижу ранение. Турникет работает, все нормально.
Теж працює.
Працює все. Добре. Запиши время, 10:25.
Пульс 110, сатурація 95.
Але, в принципі, якщо старатися, якщо людина прийшла сюди з ціллю стати бойовим медиком, навіть за місяць, абсолютно реально.
Під кутом 90 градусів до площини тіла робимо прокол. Я, в принципі, горю цією темою, мені подобається тактична медицина, і я йшов конкретно сюди для того, щоб більш ефективно напрацьовувати свої там якісь навчальні моменти. Моє цивільне життя не було пов'язано з медициною, я був інженером-технологом органічної хімії. У мене є невеликий досвід, ми пройшли Курську кампанію, я пройшов на посаді вже бойового медика.
Більша частина людей приходять сюди за знаннями.
Ще раз, норми дихання.
Навчання в школі тактичної медицини полягає в собі велику кількість інформації і практичних відпрацювань.
Одним другим, одним другим. І постійний тиск робиш.
Найважче дається саме знання з фармакології, тобто те, що вже зв'язано вже із медициною професійною.
Просто звикаєш до того, що є терміни, які просто треба запам'ятати.
Мене 300! Перевір пульс! Немає! Залиш його! Переходьте далі! Легкі, хто чує мене? Підійдіть до мене!
Бойовий медик, мало того, що він має володіти знаннями, в нього має бути лідерські якості, які він може отримати на сержантських курсах і попрацювавши в колективі.
Командир! Да! Червоний де? Забирайте його швидше! Швидше, швидше, блядь!
Хотілося б продовжувати навчатись на якусь вищу посаду, бо завжди є штабелі повище. Варто спробувати, наприклад, бути вже не бойовим медиком взводу, а, наприклад, бойовим медиком роти або парамедиком, що теж дуже важливо.
Евак через хвилину. Документація готова, пишу. Карту, карту.
Інших.
Быстрее, быстрее, быстрее.
Мотивація у кожного своя. Дехто умовно, да, прийшов в армію через військкомат, да, ну, бо забрали. А дехто прийшов конкретно добровольцем, хтось підписує контракт. У кожного своя мотивація, але мотивація зберігається. Як не крути, ми всі розуміємо, що це війна, і війна це надовго. У кожного є свої якісь внутрішні причини для того, щоб продовжувати боротися. І якщо ми кажемо про перемогу, у нас є один варіант: або ми, або вони.
Як українських військових готують за кордоном?
Nothing to do, you're taking over their job. So you become the link man, you start watching their arcs.
Завжди контролюйте ситуацію. Як тільки хтось переміщається вперед, то наступний, який вільний на даний час, він переміщається на його місце. Він стає вже зв'язковим. Щоб постійно хтось стояв біля тих дверей, біля тих дверей, для того, щоб інформація, яку проголошують в цьому будинку, щоб вона передавалася повністю.
На групу вогневої підтримки буде 4 людини. 4 вогнева підтримка. Решта штурмовики. Ви будете керувати вогневою підтримкою, ви старші по вогневій підтримці. По дві людини займайте позиції, роздивляйтесь, зручно контролювати вихід. Вогнева підтримка, зайняти позиції! Володимир!
У межах багатонаціональної операції «Інтерфлекс» інструктори з Великої Британії навчають українських воїнів тактики штурму та зачищення будівель. Тренування проходять на одному із британських полігонів, де реалістично відтворена урбанізована місцевість.
Прийнято, проходьте! Все, стоїте, займайте тут.
Противник на другому поверсі будівлі сусідній.
Завжди йдіть по двох! Крийте той будинок!
Двоє наверх!
Під керівництвом британських інструкторів українські військові відпрацьовують просування вперед будинок за будинком, вибір найкращих позицій для вогневого контролю,
Who's holding this room?
А хто тримає цю кімнату, хлопці?
рятування та евакуація поранених, злагоджена робота у групах. Окрему увагу приділяють аналізу ситуації на певній ділянці фронту.
До зачищеного будинку рухаєтеся в напрямку наступного об'єкту атаки, але при цьому контролювати навколишнє середовище.
When you leave here in about 4 weeks' time and go to the front line, the enemy are not going to make it easy for you.
Дивіться, через 5 хвилин ви будете їхати на фронт. Будьте певні, що ворог нічого полегшувати вам не буде.
Okay? You are not civilians anymore. You are soldiers.
Ви уже не цивільні, ви тепер солдати.
Okay? And a professional soldier will beat an undisciplined conscript every single day of the week.
І професійний солдат, він постійно думає, кожного разу він думає, що далі робити.
Have that personal discipline around you to stay alert.
Солдат повинен дотримуватися дисциплін для того, щоб залишитися живим.
Okay? If no one's watching the arc, it means you need to be watching it.
Якщо ви бачите, що ніхто не криє певний сектор вогню,
Down, stay alert.
робите це повільно, сповільнюєтеся, залишаєтеся в живих.
The fundamentals are there. You know how to do it.
Ви знаєте, як робити це. Використовуйте те, що у вас в голові.
Remember, in the urban environment, your brain is as important as your
Міської забудови ваш мозок по важливості не поступається важливість вашої зброї. Основи в цьому незрівнянні.
Really good as well.
Заступник командира, ви дуже добре все робили.
Пішли, пішли, пішли! Плюс один! Плюс один! Дивіться у наступному випуску спецпроекту «Полігон».
Впевненість в собі, впевненість в своїй зброї, в своєму побратимі – це вже мотивація. Коли я розумію, що я вмію вбивати, і мій побратим вміє це робити, і разом ми вміємо працювати командою, це краща мотивація, ніж десятки простих слів.
Чотенько. Питання.